Понад чотириста російських безпілотників та ракет. Цієї ночі Росія завдала чергового масованого удару по мирних українських містах. Під вогнем опинилися житлові будинки, заклади освіти та об'єкти критичної інфраструктури. У Солом'янському районі столиці зруйнований під'їзд житлового будинку. Там працюють рятувальники. Понад сто одиниць техніки, вісім кінологічних розрахунків. За попередніми даними, у Києві від п'ятнадцяти загиблих. Пошуково-рятувальна операція триває. Під завалами ще можуть бути люди. Обсяги руйнувань встановить місцева влада після відповідних обстежень. В одному з районів знайшли частини касетних боєприпасів.
Одна із ракет вдарила в житловий будинок, слава Богу, ніхто не загинув. Але така от цікава знахідка. Служба Де Ес Ен Ес поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться, для максимального ураження людей. Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна.
Очільник міста уточнив, що зруйновано понад сорок квартир. вісімнадцятого червня оголошено в Києві днем жалоби. Нагадаємо, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року ракетний удар по житловому будинку в Дніпрі знищив під'їзд багатоквартирного житлового будинку. Загинуло сорок шість людей, серед них шестеро дітей та сімдесят дев'ять були травмовані, серед них шістнадцять дітей. З'явилася ще одна шахрайська схема – маніпуляції з масовими зверненнями родин військовополонених та зниклих безвісти. Про це повідомляє уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Родини закликають масово надсилати звернення до державних і міжнародних структур, надавати докази, фото, скріншоти листів у приватні повідомлення, а також поширювати ці інструкції в чатах родин зниклих безвісти. Акцентую, що це чергова інформаційно-психологічна операція агресора. Ще раз наголошую, що питання обміну виключно компетенція держави. Жодних платних внесень не існує. Персональні та фінансові дані під захистом. За словами омбудсмана, коли рідні не мають жодної інформації про близьку людину, будь-яке повідомлення може здаватися їм надією. Цим і користуються шахраї. Серед відомих схем обману – обіцянки внести полоненого до списків на обмін, повідомлення про госпіталізацію, вимагання грошей під виглядом погашення боргів, залякування, а також спроби отримати банківські дані жертв. Дмитро Лубінець закликає громадян у разі найменших підозр негайно звертайтеся до правоохоронців.
За минулий тиждень бригади екстренки області надали допомогу понад семи тисячам восьмистам шістдесяти пацієнтам. Здійснили понад вісім з половиною тисяч виїздів, повідомив у соцмережах Радій Шевченко, очільник обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф. Триває евакуація поранених захисників із фронту, допомога цивільним із мінно-вибуховими травмами. Екстрену меддопомогу отримали вісімсот п'ятнадцять дітей, а також пацієнти з інсультами та гострим інфарктом. Надали допомогу сімдесяти двом травмованим у Д Т П. Медики тридцять три рази виїжджали на пожежі, вісім разів через ножові поранення. Були й приємні моменти. Під час пологів народилися двоє дівчат.
Музейна колекція старовинних фотографій поповнилася новими світлинами. Детальніше про них розповіла старша наукова співробітниця закладу.
Це загалом фотографії початку ХХ сторіччя. Серед них є чорнобілі фото і фото у кольорах сепії. Загалом це поодинокі або групові портрети павлоградців минулого. Серед них представники міської адміністрації, підприємці, військові, інтелігенція і також гімназисти.
Практично усі світлини зроблені павлоградськими фотографами.
Найпопулярніші формати – це кабінет-портрет та візит-портрет.
Один з прикладів фото, що створене приблизно сто п'ятнадцять – сто тридцять п'ять років тому.
Це приклад кабінет. Якраз портрету створена ця світлина у фотографії Бєлікова в місті Павлоград. І ми бачимо, що у жінки на голові очіпок із твердою основою. Зверху, скоріше за все, це шовкова тканина, яка була дуже популярна на той момент на Катеринославщині.
Крім того, дивлячись на світлини, можна побачити, що жодної посмішки на фотографіях немає.
Це тому, що довга була експозиція, а також тому, що на той момент не було такої культури посмішки. Загалом це була серйозна подія, це коштувало багато грошей, навіть на той момент вже, хоча вже з'явилася і фотокамери, якими могли користуватися не тільки професіонали, але й любителі. Все одно це була дуже дорога така послуга і, звісно, це була серйозна подія, люди не посміхалися.
Музей продовжує відкривати для відвідувачів унікальні сторінки історії. Кожна світлина – це окрема розповідь про людей, традиції та дух того часу. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
На Дніпропетровщині з'явиться перший будинок для собак з інвалідністю. У притулку «Пегас» у Солонянському районі зводять відділення для тварин з травмами хребта, літніх і малорухомих собак. Проєкт підтримав фонд U-Animals, який надав півтора мільйона гривень. У новому будинку будуть дві кімнати з перегородками, вигульна зона та тепла підлога. На території вже в'яжуть арматуру та готують фундамент. Роботи планують завершити до десятого серпня. Зараз у притулку живе двадцять сім таких тварин. Нове приміщення зможе прийняти до тридцяти п'яти травмованих собак. Волонтери сподіваються, що їхній приклад надихне інших піклуватися про тварин та ставитися до них гуманно.
На Дніпропетровщині знову дозволена риболовля, але з певними правилами, нагадують у Державній екологічній інспекції. Літній сезон рибальств в умовах війни має свої особливості. Ловити можна вудками та спінінгами будь-якого типу. Дозволено не більше семи гачків на одну людину та використання приманки. Добова норма вилову – три кілограми плюс одна рибина будь-якого розміру. Ловити можна лише в дозволених місцях. Деякі водойми ще під забороною до тридцятого червня. При собі потрібно мати лінійку або ваги для контролю розміру вилову. Якщо риба менше за дозволений розмір, її слід відпустити у воду. Рибалок просять дотримуватись правил та берегти природу.
За словами метеорологів, Україні загрожує тепловий удар. Через глобальне потепління хвилі спеки для України вже звичне явище. Найбільші зміни спостерігають у липні й серпні. Все частіше говоримо про тропічні ночі, коли мінімальна температура перевищує двадцять градусів тепла. Ще одна небезпека – збільшення тривалості спекотного періоду. Це приводить до підвищення смертності. Особливо вразливими є мешканці міст-мільйонників, де температура повітря може бути вищою на п'ять і більше градусів, ніж у передмісті. А також це стосується населених пунктів із масивною забудовою, без зелених зон, каже експертка Віра Балабух. Влітку цього року в країні очікується температура на один-два градуси вищою за норму. Загалом сезон буде більш посушливим, особливо липень і серпень. шістнадцятирічний школяр із Дніпра Кирило Благодаров отримав бронзову нагороду на Міжнародній олімпіаді геніїв у С Ш А. Його проєкт – інноваційний спосіб вирощування базиліку, що скорочує час дозрівання з п'ятдесяти до тридцяти семи днів, став одним із найкращих серед понад п'ятисот учасників з усього світу. Кирило співпрацював з аграрною компанією та Ен Те У «Дніпровська політехніка», мав доступ до їхніх лабораторій, обладнання і наставників. Це приклад успішної співпраці школяра, науки та бізнесу.
Україна розпочала підготовку до дитячого Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Суспільне оголосило прийом заявок на нацвідбір, що проходитиме під гаслом «Мрій сміливо». Цього року учасникам не обов'язково мати авторську пісню. Достатньо двох каверів у різних стилях і відеовізитівки. Запрошують дітей від дев'яти до чотирнадцяти років, як сольних виконавців, так і гурти до шести осіб. Музична продюсерка Світлана Тарабарова. Нове правило – Суспільне може сформувати колектив із окремих конкурсантів. До двадцять другого липня оберуть до п'ятнадцяти учасників для участі в зірковій школі. Після навчання визначать шість фіналістів. Фінал нацвідбору відбудеться в жовтні, а переможця оберуть глядачі та журі. Міжнародний фінал Євробачення пройде тринадцятого грудня в Тбілісі. Нагадаємо, торік третє місце для України здобув дванадцятирічний Артем Котенко з Охтирки. Це був найкращий результат України за останні одинадцять років.
Now, hear me now. You'll never be alone.
Місцевий житель Євгеній зробив для людей зону відпочинку біля річки. Він встановив столики, лавки, мангали та навіть зробив таку гарну фотозону. Жовтий яскравий стільчик. Місцеві розповідають, що із задоволенням відпочивають тут із своєю родиною та друзями.
Це ідея мого чоловіка і його товариша Хмелько Віктора Михайловича. Вони в прошлому році, в сентябрі місяці, вирішили зробити своєму другу подарунок. І щоб десь вони зустрічалися. Ідея була така: зробити столик, зробити мангал, щоб було типа, десь зустрічатися їм.
І потім це якось так воно все перейшло, і ще хотілося те, хотілося те, і рішили. І так воно і пішло, пішло, пішло. І потім десь ми вже зимою вже поняли, десь в декабрі чи в ноябрі місяці, що нужно ще щось там, написали заяву «Затишне місто», щоб нам допомогли з піском, і так підключилося трошки «Затишне місто» до нас.
Чоловіки облаштували зону для пікніків, встановили два мангали, з дерев'яних пеньків змайстрували столики та стільці, подбали про наймолодших, для них облаштували пісочницю. Також залишили шампури і сітку для приготування м'яса. Ольга розповідає, коли вони облаштовували це місце, хвилювалися, що люди можуть усе пошкодити.
Ми ожидали, мабуть, трошки худшого відношення. Людей дуже багато, і ну, це не дивно, воно містина спокійна. Дуже люди за собою прибирають, правда прибирають.
Родзинкою локації стала фотозона – яскравий жовтий стілець, що одразу привертає увагу та додає настрою.
Кстати, отой там отой чарівний стул, ви бачили його жовтий?
Угу. Так, бачили.
Да? Це е, Віктор Михайлович, він займається реставрацією мебелі, і от ось такого хтось на смітник викинув, він ото таке чудо зробив.
Угу.
От. Ну, в нього руки золоті.
Місцевий рибалка Валерій часто проводить час біля річки. Він розповідає, як не раз бачив чоловіка, який дбає про порядок і чистоту на цій території.
Знаєте, я не бачив, щоб Ага. хтось допомагав. Я бачив, що він сам приїжджає, його коса електро. Він, він ото покосив, ёлки-палки, по те саме, брав тут, ой, тут оце як праздник був, Троїця, так тут, ой. Тут і купання воно, і що хочеш, ёлки-палки, шашлики жарять, і фотографіруються, і...
Ну, люди користуються тим, що для них зробили, так?
Ну, звісно, як же. Вони ж віддихають, убирають теж ж.
Угу.
А потім він, я не знаю, звісно, він, вино- він вивозить, мабуть, оце ж е, мішки оті, от, з мусором.
Угу.
Крім облаштування зони відпочинку, подружжя разом з друзями власноруч висадили кілька дерев.
Надіюсь, на слідуючий рік виросте. Посадили сирень, посадили там фруктові дерева, кинули там, де мангал за тином, кинули гарбузи і кинули соняшники.
Сам он. І там деревця, воно.
Угу.
Ну, молодець.
Це місце – приклад того, як небайдужі мешканці можуть створити затишний куточок для відпочинку.
А ви самі тут відпочивали з друзями, можливо, сім'єю?
Да.
Так?
О, це отут якраз.
Ага.
Рибку ловили, шашлики кушали.
Місцевий житель Анатолій вперше побував на цій локації та поділився своїми враженнями.
Есть где и мангал. Хорошо, кто хочет, просто с семьей пришел, Поесть приготовил себе. Что-то, что-то, что делать, это всегда приятно для людей. А тем более человек постарался, значит, какая-то цель у него была такая добрая.
Ольга звернулася до всіх небайдужих із проханням допомагати і разом облаштовувати територію для спільного відпочинку.
Може, в когось є е, ідея, це нас з вуликами, вон ми там не зовсім. Може, в когось є старі вулики, нікому не потрібні, там десь в гаражі стоять чи на городі, можете принести нам пару поставити.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.